Друзі, ось це вправа, яку я зараз буду робити, вона постійно ставила мене на коліна. Це відтискання на брусах з додатковою вагою. Чому саме так відбувалось? Тому що я спочатку не так кріпив вагу, а так, щоб вона була прямо отут, під пахом. Короткий ланцюг, і щоб його вдягнути, постійно треба було ставати на коліна, вдягати цей пояс, навіть за допомогою стільця мені все одно доведеться ось такий от рух робити, щоб цей пояс ось тут був. А так як я зараз подивився, як правильно кріплять вагу в стрітліфтингі, то ця проблема зникла. Ну, тим більше ще стілець з'явився, ланцюг довший. Вага має затискатися отут між литками. От, тому я цю проблему вирішив, ну, як мінімум вдома. В тренажерному залі ще поки що так бруси мене ставлять на коліна. Взагалі дуже подобається мені ця вправа. Вона по механіці важча і більш травматична, ніж жим лежачи. Тут все-таки більше стабілізації, все-таки ця вправа більше йде на трицепс, ніж на грудні. Але є такий дуже цікавий момент, що бруси не мають бути дуже вузькими. В мене досить вузькі, хоча вони ніби як стандартні, але між центрами ось тут 55 сантиметрів. О, це мінімальна ширина, яку застосовують на змаганнях по стрітліфтингу. А там можуть застосовувати навіть 65 сантиметрів, тобто це реально дуже широкі бруси. От, і навіть 2-3 сантиметри ширше вже набагато сильніше задіють грудні. Тому що в залі, в якому я тренуюсь, там гімнастичні бруси, і вони такі, знаєте, з вузького до розширення йдуть. Вони такі декілька метрів довжиною. От, я собі з рулеточкою вибрав десь 57-58 сантиметрів, і я прям офігенно відчуваю грудні. Тут 55 сантиметрів, теж іде на грудні, але я все-таки більше відчуваю трицепс. Але якщо взяти бруси, ну, десь 50 сантиметрів, грудну дуже важко відчути. Як ти там не працюй з конструкцією, просто ширина брусів не дозволяє нормально розтягнути і увімкнути грудні в роботу. От, насправді мені трошки більше подобається жим лежачи все-таки, ніж відтискання на брусах. Але зараз такий етап, такий період, коли я хочу спрогресувати вже нарешті в брусах, тому що я вже декілька років в мене результат, ну там зовсім майже, майже не рухається. От хочу спрогресувати, тому накидаю зараз на цю вправу. А далі ще Ще, друзі, такі цікаві моменти тренувальні — це те, що я хочу заакцентувати свою увагу в три воркаут елементи, гімнастичні елементи, і нарешті їх вже зробити. Перше — це спічаг в стійку. Капець, як важко мені, я не знаю, мені таке відчуття, що я швидше зроблю full planche, горизонт, ноги разом, ніж ось це, <laughs> ніж цей спічаг, ніж цей підйом в стієчку. Так, спічаг і full planche. Це те, що я ставлю собі ціль на 2025 рік. Вже починаю з цим працювати, декілька днів до Нового року залишилося, і потім такий проміжок рік, може півроку. От влітку от реально хочу і спічаг, і full planche затащити. Не знаю, чи це вийде, тому що я ледь-ледь фіксував раніше ноги в сторону, горизонт. Зараз в мене і такого горизонту нема. Але є відчуття, що отут прямо з'являється якась міць, і її потрібно правильно застосувати, і це може вийти. Друзі, і ще один воркаут-елемент, так скажемо, базовий елемент. Кожна людина, яка займається з вагою свого тіла, мріє підтягнутися на одній руці. А той, хто робить, дійсно являється вже, знаєте, таким тяговиком сильним. Тобто це реально показник сильної спини, коли ти можеш підтягнутися на одній руці. Ну не тільки спини, а взагалі оцей от кут, да, армреслерський, променева м'яза, біцепс. Тут все дуже, дуже сильно, просто, ну, вправа дуже складна і дуже силова. Тому ці три вправи, підтягування на одній, спічаг в стієчку і планш — це те, що я зараз починаю тренувати, посилено тренувати. І після брусів мені ще трошки залишилось, я переходжу якраз на вивчення фул планша і спічага, а підтягування на одній, друзі. Скоріше всього, це буде наступний ролик моєї трансформації. Я поїду до друга в село. Цей друг, він підтягується три рази на одній, не зіскокуючи три рази на іншій руці. Тобто він професіонал в цій справі, при тому він важить 80 кг, друзі, а по зрівнянню з моїми там 65-66, які я зараз маю, 80, витягнути на одній руці, це <laughs> зовсім різні речі. Це якби я ще 16-ку на себе накинув, що взагалі здається нереальним. Тому він буде мені розказувати різноманітні тонкощі. Залишайся зі мною, підписуйся, якщо не підписаний, тому що скоро вийде цей ролик. Якщо тобі цікавий цей рух підтягування на одній руці, Ілля розповість, ми зробимо це і, можливо, буде вже перше моє підтягування на одній руці. Ну, на лівій. Ліву я якось активую легше, з правою поки що проблеми. Ота сама травма плеча, яка мене непокоїла, вона загоїлась, я не відчуваю, але, знаєте, є відчуття в тілі, що Ну там не все на 100% супер, і щоб повторно там нічого не затиснути, просто тіло не хоче до кінця вмикати в мене праву сторону, тому на правій гірше йде, на лівій краще. Вже два тренування підтягування на одній руці я сам вже провів, а з Іллею буде ще краще, ще швидше і ще зрозуміліше, тому що є деякі моменти, де я просто неправильно тягну, неправильна траєкторія. Сил може вже і є, траєкторію ще потрібно відпрацювати. Поїхали, бруси, спіча, горизонт, зараз накидаю цих всіх елементів. Далі буде.